Ти, не залишивши лона отчого, будучи безлітним, став сином матері, ти ще раніше віків сущий з отцем, на останок днів народився з утроби діви, приводячи всіх до безсмертного життя, невимовною благістю. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, у рів загибелі упав я окаянний, і многі звірі оточили мене, але твоїми молитвами, владичице, каміння відверни і збережи неушкодженим раба Твого, бо Ти носила в лоні Твоєму наріжний камінь Христа. І нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. У давнині пророк провістив божественні прообрази Різдва Твого, Діво, світлу хмару і світильники стамну і трапезу і небесну росу, хліб манну і двері, престоли палату, жезл раю, як народившу Христа. Матір Божу тебе знаємо всі і воістину Діву після Різдва, з любов'ю вдаючись до Твоєї благості, бо ми грішні маємо Тебе заступницею, і Тебе придбали спасінням у напастях єдина всенепорочна. Споконвічний, пройшовши Твоїми непроходимими дверима, всецарице, зберіг чистими і цілими Твої знамення, чистими і після Різдва, тому взиваємо, Отців наших Боже, благословенний Ти. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, у пристрастях застарілий, обтяжений напастями і скорботами, дійшов я до заходу життя мого, чеснотами непричасний, будучи лінивством поглинутий, взиваю до Тебе, утіха земнородним, помилуй мене, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Тройця в єдиниці православно служачи Тебе, Мати Діво чиста, ми земнородні проповідуємо, як Бога плоттю народившу, божественно співаючи, Отців наших Боже, благословенний Ти. Істинне слово священника прообразувало Різдво Твоє, Діво, бо Ти воістину народила Боже Слово і не розкрив лоно діви, яким пройшов Бог, тому, радіючи Тебе, Богородице, достойно єдинодушно оспівуємо і прославляємо пречисту по всі віки. Терня безплідне, що виросло в душі моїй, попали пречиста божественним вогнем, і Твоїми молитвами підніми мене на чесноти, щоб я переносив плоди Христу, бо із Тебе виросла жива квітка, що все творіння прикрашає, тому Тебе, Богородице, чиста, шануємо по всі віки. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, подай мені, Богородице, безболісне зцілення від тяжких хвороб, бо я упав у скорботи і біди, і закликаю, riдаючи, окаянний, Твоє швидке заступництво, тому, пречиста, поспіши визволити і спасти мене від усякої муки, щоб я, благословляючи, оспівував Твоє Різдво, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. У давнину заквітвий жезл Ааронів, прообразував Тебе, Діво, бо ти єдина народила безмужньо, прийнявши в утробу небесний дощ, тому, радіючи тебе достойно і єдинодушно всі оспівуємо і прославляємо по всі віки. Преславне таїнство Діви, бо того, кого не вміщають небеса, ти вмістила в утробі, тому, зібравшись, ублажаємо тебе і, радіючи, вірно величаємо. Знаємо тебе, пречиста, вищою за небеса, Божу зорю, престол Херувимський і чертоги лоно святе, ми земнородні прославляючи, Христа Бога величаємо, якого ти народила із чистої утроби Твоєї.